Всім привіт! Сьогодні 3 вересня. Приїхав знову на річку Інгулець половити карася. Вчора був я на ставку, там де щука в нас клює. Проплавав я години дві, ні одної покльовки. Раз там щось щупачок виходив і то не схватив. Цей таке він і один окунець. І все. Ішов оце за блешнею, і що щупак не взяв, що окунець. Поставив дві донки, закинув, як завжди, і дві вудки там в просіці. У нас пройшов дощ десь півгодини назад. Зараз обід десь пів на дванадцяту. Сьогодні одну донку закинув на кукурузу. Черв'як у мене, як завжди. І прикормка сьогодні без вареної каші, макуха з купленою прикормкою. Якось так. З меласою сьогодні макуха. Буду дивитися, ну не видно, щоб риба ходила. Може, після доща, оце поки вона розходиться, ну якраз буду на повідцях, там де вудки, закормлювати по чуть-чуть. Бо я ж кажу, погода геть змінилася, і тут на річці бува вона на переміну погоди погано клює, поки все устаткується, аж потім почина клювати. Ну, а пробувати завжди потрібно. Буду я далі ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також переходьте по ссылкам в описі до відео. Кльовка оце опустила. Щось є. Було. І на донку це вже друга покльовка, а на вудки нічого. І, кстати, на кукурузу клюнуло і на черв'яка. Я відчув його, ну шнур зачепився за цей рогач. І воно зійшло. Ну а рибу я відчув. Може, в принципі, красноперка? Бо й на кукурузу мені щось кажеться, що красноперка. Бо на вудки там, де клювало, ні одної покльовки не було. Зараз перезакину. Покльовка.
Що це воно там таке клює? Знову, ну не карась, бо черв'як постійно цілий, не краде. Мелоч якась, або плотва, або окунь. Карась ще не підійшов. Покльовка. Перший карась. Нарешті. Добрячий. Це величенький. Я вже думав, він не буде клювати, бо таке щось мілочовка клює і все. Так збоку тут і маленький крючок. Та й не думав, що на цю вудку вообще клюне, бо вона так закинута трохи в сторону на більш-менш на чистому. Ну, клюнув. Перше є. Покльовка ото завело. От блін. Не туди нажав. Ну він наче ще там є. Да, є. Та завело. Так, і подиви. Есть. Есть карась. Надо вырывать. І хороший. Ви подивіться, там лапоть такий. Надо підсаку срочно. Бо йде осінь, а це вже грам 400 карась. Ви подивіться, я не можу обхватити ладонею карася. Ось такий. Хорошо зачепився. Це на крючок Мецуї, який я вам показував уже. Ну такий, да, грам 350-400. А я перезакидав донку, дивлюся, повело, та й затягло в куширі, та так і не закинув її. А якби такі лапті ловились, було б круто.
Все. Подивіться, який він резвий. Як окунь клюнув. І сьогодні всі такі здорові карасі. Цей теж грам 300. Подивіться. Тут подивись, що з ним твориться. Сильний. І я тільки перезакинув, він зразу взяв. Тут так важко закидати. Там похилилося. О, з першого разу, надіюсь. О, зачепив латаття. Приходив, поплавка нема. А його завело. Бо поки перезакидав донку. О, ще одна покльовка. Та ти подиви. Одна за одною. Зразу потрібно й закидати. Черв'яки цілі. За кінець тягло. Ти подиви, тут так важко закинути. Не розчищав, щоб він там воно стоїть карась в цьому місці. Я тільки що закинув і так шелетнулося ці жабуриня кушері. Ось єсть. Це маленький. Самий менший. Він з ладошку. На самий менший сьогодні. Подивіться, який це на ладошку. Та ти подиви, заковтнув там саме краще. Попробуй витягнути. Аж біля глаза крючок виліз. Він клював довго, я думав, мелоч якась. Ну от оцей мелоч, такі карасі мілкі і клюють, ото довго. Трохи прикормки, бо давно не закидав з прикормкою. І отак нормально закинув. З прикормкою легше закидається, попасти в точку.
І закинув зразу покльовка. Тільки з прикормкою це закинув і зразу клюнув. Обратно добрячий карась. Сьогодні великі клюють. Подивіться, який. Це пройшло. Я тільки сів, закинув і сів. Пройшло 30 секунд. Зразу покльовка. Це після доща такий кльов. А на донки геть нічого. На кукурузу там дибало-дибало і все. А на черв'яки не хоче. Ні, теж щось дибало вічно. Витягнув об'їдені черв'яки, і то не повністю даже там мелочь, що не може вкрасти повністю черв'яки. Ще покльовка. От блін, зійшов. Я його відчув. Не зійшов. Тільки закинув ось і луска. Ну це луска з окуня. Чи щуки, чи окунь. Ось така луска. Це не з карася, окунь. А то він бува там бере, що я не можу витягнути. Воно тяне, а не можу витягнути. Покльовка. Аж випригує з води. Гарно сьогодні. Всі такі аж жовтуваті. Ну й дебелі. Сьогодні всі трофейні карасі. Ти подиви. Губа чорна знизу. А сильний. Отакий карась якийсь продовгувастий. Фу. Зразу покльовка. Тільки то витягнув, ну це маленький. Не сильно маленький, но вже менший. Це я вже обнаглів. Добрячий карась сьогодні. Тільки закинув, 2 хвилини пройшло. І це такий після доща кльов. Це я замічав завжди такий кльов після доща в нас тут. Ну це іменно в нас тут. На других водойомах може геть бути все по-другому. Покльовка, той що справа, щось воно там так довго клює вже.
Щось дьорга-дьорга. Ну, карась, мені кажеться, бо так викладує періодично. Ну ніяк не може заковтнути черв'яка чи що. Тут ось покльовка нормальна. Ось все. Той, що зліва. Тут карась. Зразу як взяв, то взяв. Добрячий, морда жовта. За верхню губу. Тут він як клює, от іменно зліва. Там вуголок такий. І от там вони в основному беруть в тому уголку. Зійшов. Ну нічого. Буває й таке. Пожував черв'яка нормально. Надо міняти другу вудку. На неї не клює, то поставив кукурузину. Ну, там тягало, тягало окунці. Поставив кукурузину, щоб не задовбило. Може, щось, якась плотвина нормально клюне. Починає дощик моросить трошки. То може кльов і перестать щас. Отак один черв'як в двох місцях прополов його. Трохи прикормки. Я через раз кидаю, коли чіпляю, коли ні. І от на цю вудку, що зліва, на неї і бере. А на ту, я ж кажу, одна мелочь. Оце туди в той вуголок закидає і клює. Ох, і тягне. Ох, і затягло. Витягну, витягну. Ви подивіться. А я там колотю кукурузу з землею, щоб коропа прикормити. Дивлюся, уплив мій поплавок. Подивіться, який карась. Ух ти.
Карасі добряче сьогодні. І губа порвалася. Фух. Да, сьогодні знову жор. Я ж кажу, після доща жор пішов. Ось так я поробив такі шарики, кульки з кукурузою. Перемішав землю і пісок, що тут на березі ось був. Сьогодні закормлю, а завтра, якщо доща не буде, то буду ловити, пробувати ловити коропа. Тут трохи прикормки, землі і кукурузи, я не знаю, кіла два, мабуть, ферментірований, ну, може кілограм, півтора, від кіла до двох, я не важу. Ну, немало. І повинен підходить короп. Ще покльовка. Вона знову в кушерях. Єсть, видергнув. Ну, карасі, я ж кажу. Всі такі дородні сьогодні. Пару штук мелких. Та й заглотнув же ж. Надо чимось витягувати. Бо так і не витягну крючка, заковтнув добряче. Так, ну що ж, розпочався дощик і кльов перестало клювати, одним словом. В основному клювало на ось цю вудку Fishing, та що зліва. Там на кукурузу раз клюнуло і все. На донки геть нічого, ну дибало, ну нормальної навіть покльовки не було, ні одна була, що я провтикав, от іменно карась клював. Зараз буду витягувати донки. Закормлю на завтра на коропа. І зараз покажу улов свій сьогоднішній. До 3 кіл, я думаю, есть. Дивіться. Нормально, я вважаю. До десятка. Ну, такі карасі які. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та блін. 9 штук вроді.
Так, дощ періще, треба збиратися. Я ту курточку взяв, але вона просто клювати і не буде по дощу. Я знаю цього карася нашого. Він після доща і до доща перестає. Ой, після доща клює, а до доща і коли дощ іде, перестає клювати. Воно вудки стоять і не клює. За минут 5-10 до доща карась перестає <laughs> клювати. Оце дуже часто таке замічав, і воно справджуються мої ці замічання. Ладно, буду збиратися, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.